Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Невже Росія має шанси знову дійти до Києва? В Україні активно укріплюють північні кордони. Що кажуть в ЗСУ, розповім вже за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Північні кордони України активно укріплюють, будують так звані зуби дракона. Про це у своїх соцмережах заявив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв і зазначив, що зараз додатковими оборонними спорудами укріплюють найбільш небезпечні напрямки фронту на півночі. Роботи ведуться і вдень, і вночі.
Чернігівщина перевірив хід виконання робіт з обладнання одного з оборонних рубежів. Завдання виконує цивільна організація. Військові інженери спостерігають та надають відповідну методичну допомогу. Роботи тривають 24/7 та будуть виконані у встановлені терміни. Коли знадобиться, ці оборонні рубежі займуть війська, і ми будемо готові до адекватного реагування на розвиток ситуації. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
До слова, такі зуби дракона встановила й Естонія на кордоні з РФ місяць тому. Керівник Нарвського прикордонного пункту Марек Лийве сказав, що бетонні блоки підготували на випадок, якщо уряд вирішить обмежити в'їзд з Російської Федерації, щоб стримати потік нелегальних мігрантів.
Також, оскільки з 1 лютого ми очікуємо закриття Івангородського прикордонного пункту на ремонт, ці бетонні блоки будуть в період закриття обмежувати пересування автотранспорту на мосту.
А напередодні будівництва зубів дракона в Естонії заявили про гібридну атаку на свій кордон з боку РФ. За словами глави МВС країни, на територію Естонії намагалися потрапити громадяни Сомалі. Росія пропустила їх попри відсутність підстав для цього. Нагадаємо, що про рішення встановити додаткові захисні споруди 30 листопада 2023 року повідомив Зеленський. Він наказав побудувати велику мережу укріплень, щоб у випадку чого допомогти військам утримувати оборону. Втім, важливо це зараз не лише тому, що зберігається загроза нападу з території Білорусі, бо ворожі диверсійно-розвідувальні групи регулярно прориваються крізь кордон. 14 грудня стало відомо, що чергова група намагалася прорвати кордон на Сумщині. Українським прикордонникам довелося навіть відкрити вогонь на ураження. Зав'язався стрілецький бій, зокрема залучалися артилерійські та мінометні розрахунки. За даними Держприкордонслужби, це трапилося 13 грудня. У результаті бою окупанти відійшли, втрати ворога уточнюються. Такі прориви наші військові відбивають регулярно, але у повітрі висить питання, чи спробує армія РФ посунути знову далі з північних кордонів. У військових думки неоднозначні. Людям радять готуватися до найгіршого.
Всі просто повинні мати певні навички, які будуть корисні в армії, тому що ми не знаємо, як завтра повернеться ситуація на фронті. Ми не знаємо, Чи знову підійдуть до кордонів Києва, до міста. Це таке теж можливо, в принципі, на сьогоднішній день, на жаль. Якщо наші люди будуть знову ж таки не готові до певних подій, то буде той результат, який ми бачили, я думаю, в Бучі і де-інде.
Краще бути готовим, але щоб ці знання ніколи не знадобилися, ніж потім шкодувати, що втратили дорогоцінний час на підготовку. А як ви думаєте, чи спробує знову Росія захопити Київ? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.